Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене сімнадцять днів. Ціна її два долари сімдесят дев'ять центів. По трек номеру вона не прослідковувалася і, відповідно, номер, який надіслав покупе продавець, він не співпадає з тим номером. Але по опису видно, що це є е, чоловіча косметичка. Така собі на гачок. Ну, зараз будемо бачити, ось в такому вона упакуванні прийшла. Ось так вона виглядає. Розмір, по суті, я думав, буде більший, але навіть мені, по суті, краще, якщо він такий. Ручка на руку, якщо потрібно кудись взяти. І так, саме перше відділення це є сіточку. Тут ніяких обмежень немає. Тут все досить гарно зроблено і дуже багато, по суті, може поміститися. Друге відділення, три відсіка для якихось, можливо, касет для гоління або ж е, маленьких шампунів можна сюди помістити. І, відповідно, більше відділення, яке можна поставити також, щоб сюди не влізлося. Е, і, відповідно, третє, саме менше відділення. Ну, це вже такі дрібненькі речі, які можуть в якихось, в якомусь з цих відділень загубитися. Досить все гарно зроблено, прошито. І тут є гачок, за рахунок якого можна повішати на двері, або ж у ванній кімнаті, або ж на якусь іншу річ. І, відповідно, ось таким чином це все буде триматися. Річ досить хороша. Кого цікавить, ссылка буде в описі, замовляйте. Для кого було відео корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал.